Друзі, вітаю вас! Я Григорій Кайдановський, тренер Cashflow, і в цьому відео покажу ключові моменти, як заповнювати ігровий бланк. Тобто у грі одна із частей – це ведення бухгалтерського звіту, такого як в спрощеній формі ми записуємо доходи, витрати, і щоб стати фінансово вільною людиною та вийти на велике коло, нагадаю, що пасивний дохід має перевищувати суму витрат мінімум на 10 баксів. Тобто граємо, тренуємося у грі так керувати своїм грошовим потоком. Для новеньких гравців зверну увагу, що звідки цей грошовий потік береться. Сума доходів мінус сума витрат. Давайте отак от відкрию. Сума доходів мінус сума витрат, і ми отримуємо наш грошовий потік. Тобто ця ситуація повторюється із місяця в місяць, кожного місяця у гравця залишається така сума грошей. І ми тренуємося керувати цими грошима, примножувати їх, інвестувати, вкладати у різні активи для того, щоб грошей ставало більше, і створювати пасивний дохід. Коли пасивний дохід буде перевищувати суму витрат хоча б на 10 баксів, то гравець стає фінансово незалежним. Так? На малому колі це ціль, це мета стати фінансово незалежним. А фінансова незалежність – це коли пасивні доходи перевищують витрати. На великому колі, нагадаю, в нас цілі реалізувати свою мрію, потрапити на клітину зі своєю мрією та викупити її, та стати фінансово вільною людиною. Це створити пасивний дохід більше, ніж 50 тисяч баксів на місяць. І зараз я приведу декілька ситуацій, які трапляються у грі, і як оформлювати, ви будете купувати активи і як оформлювати їх у ігровому бланку. Одне з правил гри: для того, щоб вийти на велике коло, потрібно, щоб усі записи у ігровому бланку були коректними. Тобто вчимося вести фінансовий звіт. Наприклад, у грі може трапитись ситуація, що гравець купує акції якоїсь компанії. Акції бувають двох типів. Бувають акції, які приносять пасивний дохід, і які так званий спекулятивний актив. Купуємо дешевше, щоб продати дорожче. Зараз я покажу, що трапляється, коли ми купуємо цей спекулятивний актив, акції. Наприклад, акції компанії Газ для вас, ГДВ оформлюємо. Кількість акцій, скільки гравець покупає. Наприклад, 100 акцій купив по ціні 40 баксів за штуку. І вартість вийшла 4000. Пасивного доходу такі акції не приносять, тому ставимо пасивний дохід 0. Зверніть увагу, що пасивний дохід 0, тому у гравця не змінилися фінансові потоки. Пасивний дохід як був, так і залишається 0. Сума доходів також вона на початок гри дорівнює сумі заробітної платні, заробітку, і не змінилася ні сума витрат, ні грошовий потік. Будемо вважати, що гравець купив ці акції за готівковий розрахунок. 4000 баксів вартість цих акцій. І сюди ми звертаємо увагу, ті, хто грають і використовують електронний бланк, наприклад, готівки було 5000 баксів, гравець витратив мінус 4000 і залишилось 1000. Тобто отак записуються операції, коли змінюються фінансові потоки чи сума готівки. Завжди в лівому стовпчику ми записуємо зміну, наскільки змінилося. Якщо доход, то в електронному бланку ми просто пишемо, наприклад, 3000. Чи давайте, як в нас в грі, 2600. Коли гравець проходить поле получка, він отримує свій грошовий потік. 2600 отримав і стало 3600. Пропоную звикнути до цієї форми ведення фінансового звіту, що зліва ми записуємо, наскільки змінилась кількість грошей, справа записуємо результат. Готівка – це разові якісь витрати чи доходи. А коли мова йде про фінансові потоки, то тут ми відражаємо тільки ситуацію, яка повторюється із місяця в місяць, кожен місяць. Тому якщо не змінилися фінансові потоки щомісячні, то ми залишаємо як є. Наприклад, наступні акції вже гравець візьме у кредит. Давайте з вами розглянемо ситуацію, коли гравець бере кредит у банку. Тобто, наприклад, будуть акції нафтовий факел, NF, нафтовий факел, і гравець буде брати 1000 акцій по 20 і на 20 тисяч вартості. Теж пасивний дохід буде 0. Як же ж розрахуватися, як купити акції на 20 тисяч при кількості готівкових коштів 3600? Потрібно взяти 17 тисяч кредит. Тобто гравець розраховується. Озвучує, що я Плачу 3000 з готівки і в себе робить проводку. Мінус 3000 залишилось 600. І беру кредит у банку. Кредит у банку береться під якусь можливість, під купівлю якоїсь можливості під 10% річних. Тобто 17 тисяч потрібно взяти у кредит, і щомісячна виплата буде 10% 1700 баксів. В нас зміняться фінансові потоки. Зверніть увагу, що це щомісячна виплата, і виплата по кредиту вона збільшить суму витрат. Тому ми в сумі витрат показуємо, що сума витрат збільшилась на 1700 і стала 9700. А грошовий потік зменшився на 1700 і став дорівнювати 900 баксів. Правило користування кредитом таке, що бери кредиту скільки хочеш, але щоб грошовий потік після розрахунку становив більше 300 баксів. Це так звана подушка безпеки, фінансова подушка безпеки. А у гравців, у кого витрати на дитину, отут ми їх дивимося, на майбутню дитину, яка може народитися у грі, більше ніж 300, я рекомендую залишати більше 300, наприклад, в даному випадку 480, то рекомендую залишати 500. Чому ми змінили витрати? Тому що кожного місяця у грі місяць проходить від получки до получки, проходить місяць. І кожного разу гравець має сплачувати витрати на кредит, на обслуговування кредиту. Ми його заносимо, тому витрати збільшуємо і грошовий потік зменшуємо. Тепер гравець буде отримувати на 1700 баксів менше в місяць. І давайте розглянемо ситуацію, коли гравець купує, наприклад, нерухомість. Давайте розглянемо купівлю трикімнатної квартири. Гіпотетична трикімнатна квартира, 3 ККВ. Завдаток, давайте вартість. Хай вона коштує 65 тисяч. Заставу за неї, завдаток потрібно внести 5 тисяч. Застава – це такий іпотечний кредит 60 тисяч. І пасивний дохід така квартира хай дає 250 баксів. Тобто гравцю, щоб скористатися цією можливістю, достатньо внести завдаток 5 тисяч, а застава – це іпотечний кредит, виплати по якому вже враховані в пасивному доході. Тобто вважаємо, що Гравець цю квартиру купив і одразу ж здає у оренду, отримує, наприклад, 500 баксів, 250 з яких виплачує по іпотечному кредиту, по цій заставі, а 250 – це чистий прибуток, чистий пасивний дохід. Як гравець розрахувався за цю квартиру? Готівки було, пам'ятаємо, 600 баксів, тому всі 5000 потрібно брати в кредит. Ще 5000 бере гравець у кредит, виплати становлять 500 баксів. Збільшуємо знову витрати на 500 баксів, ще один кредит будемо обслуговувати, 10 200 сума витрат стане, мінус 500, тобто грошовий потік буде меншим на 500 баксів і становить 400 баксів. Сума витрат збільшилась на 500, відповідно грошовий потік зменшиться на 500, тому що доходи залишились тими ж самими. І тепер вносимо дані по квартирі. З'явився пасивний дохід. Бачимо, що ця квартира дає пасивний дохід чистий 250 баксів, тому збільшуємо пасивний дохід на 250. Був 0, збільшився на 250, став 250. Сума доходів була 9500, з'явився ще й пасивний дохід додатковий, тому сума доходів теж збільшиться на 250 і становитиме 9750. Сума витрат не зміниться від зміни суми доходів, а от грошовий потік зміниться, він теж виросте на 250 баксів. Тобто, друзі, зверніть увагу, що коли ми беремо кредит, то змінюється тільки сума витрат і грошовий потік на відповідну суму. А коли з'являється пасивний дохід у гравця, то змінюється пасивний дохід, сума доходів та грошовий потік теж синхронно змінюється на одну і ту ж саму суму. При заповненні фінансового бланку звертаю вашу увагу, що отут вказані витрати і пасиви, з яких ці витрати беруться. Отут рядки, вони не повинні збігатися з цими назвами. Тобто, коли з'являється в нас черговий пасивний дохід чи сума витрат, то ми просто заповнюємо кожну наступну строчку. Так? І зараз покажу, що трапляється, коли, наприклад, гравець продає акції. Наприклад, ситуація в грі складається така, що є можливість нафтового факелу продати по 40. Гравець купив по 20, хоче продати по 40, наприклад, всі акції, то заявляє, продаю акції по 40, у себе у ігровому бланку викреслює їх, 1000 акцій по 40 продав, це 40 тисяч отримує. І сума готівки стає більшою на 40 тисяч. Плюс 40 тисяч стало 40 тисяч 600. Да? Інші грошові потоки ми не змінюємо, тому що пасивний доход не змінився, сума доходів не змінилася, сума витрат не змінилася, і грошовий потік також не змінився. Якщо гравець бажає погасити кредит повністю чи частково, він може це зробити. Наприклад, гравець захотів погасити частину кредиту на 5 тисяч. Чи давайте на 4 тисячі кредит можна гасити частково. Тобто гравець заявляє, що я гашу кредит на 4 тисячі, у себе зменшує кількість готівки, стає 36 тисяч 600. Так? Кредит у себе викреслює 5 тисяч і залишає кредит на ще 1000, виплати по ньому будуть 100 баксів, нагадую, 10% від суми кредиту. І, відповідна сума витрат зменшується на 400 і стає тепер 9800. А грошовий потік збільшується на 400, плюс 400 – 1050. У такому вигляді змінюються грошові потоки, коли ми, наприклад, гасимо кредит. Сума витрат зменшується, грошовий потік збільшується. Якщо гравець продає квартиру, наприклад, з'явилася можливість продати трикімнатну квартиру за 90 тисяч баксів. І гравець вирішує продати. Купив за 65 тисяч, продати можна за 90 тисяч баксів. Тобто чистий прибуток 25 тисяч. Гравець вирішує, що це гарно і я продам квартиру. Знову ж таки, викреслюю у себе в ігровому бланку цей актив. Сплатити потрібно на руки, гравець получає суму, за яку продає квартиру, в нашому випадку 90 тисяч, і банку потрібно повернути заставу 60 тисяч. Тобто готівки стає на 30 тисяч більше, плюс 30 тисяч стало 66 тисяч 600. Цікава цифра <laughs> з'явилася. І коли гравець продав квартиру свою, то в нього не стає пасивного доходу. Так, був пасивний дохід 250 баксів від цієї квартири, зараз цього пасивного доходу немає. Тут в ігровому бланку в грошових потоках ми нічого не викреслюємо, а зменшуємо математично, убираємо математично. Мінус 250, зменшився пасивний дохід на 250, став 0. Сума доходів також мінус 250.
9500 стало. І сума грошового потоку мінус 250 стала 800. Зверніть увагу знов, пасивний дохід змінився, і ми синхронно зробили зміну у сумі доходів і у грошовому потоці. Ну і давайте покажу вам гіпотетичний приклад, щоб ви бачили просто, як це робиться. Як гравець виходить на велике коло. Наприклад, у гравця з'явилася можливість придбати актив, який коштує 66 тисяч і приносить пасивний дохід 9010 баксів. Давайте так, гіпотетичний приклад. Це якийсь бізнес буде, так? Бізнес. Він коштує, наприклад, 606 тисяч. Завдаток достатньо за нього внести 66 тисяч. Відповідно, застава буде 540 тисяч. І пасивний дохід він буде приносити 9010 баксів. У гравця є відповідна кількість готівкових коштів для внесення завдатку 66 тисяч. Так? Нагадаю собі. Так, завдаток 66 тисяч. Тобто із готівкових коштів мінус 66 тисяч, залишається 600 баксів. Актив стає власністю гравця, і гравець вносить дані по цій угоді у свій фінансовий звіт. Пасивний дохід від такого активу 9010 баксів. Тому пасивний дохід виростає на 9010 баксів і зараз становить 9010 баксів. Сума доходів відповідно на таку ж суму зростає і починає становити 18 510 баксів. Сума витрат не змінюється, а грошовий потік змінюється. Плюс 9010 баксів стає 9810 баксів. І ми бачимо, що гравець став фінансово вільним. Сума пасивного доходу 9010 баксів. А, я не точно порахував, так? 9000 нам потрібно 810, щоб було. Давайте я тут зміню наш гіпотетичний приклад. 9810 баксів. І тут у нас тоді буде 9810 баксів.
Тут також. Тут змінимо 9810 і ще додамо 800, це буде 19310. І тут додамо 800, це буде 10610. Так. І тепер бачимо, що у нас сума пасивного доходу 9810, а сума витрат 9800 баксів. Тобто уявіть таку ситуацію у реальному житті, що у людини пасивні доходи перевищують суму витрат. Тобто людина не має активно робити, заробляти гроші, у людини є пасивний дохід. І людина має можливість займатися чим завгодно. У гравця є можливість вийти на велике коло. Перед цим гравець показує ведучому свій фінансовий звіт. Я перевіряю цифри. Як легко себе перевірити? Грошовий поток, додати суму витрат, і потрібно, і ця сума має дорівнювати сумі доходів. Перевіряємо, в нашому випадку не збігається. От я вже зараз бачу, що щось не збігається, тобто десь помилки я припустився. Давайте перевіримо, де помилка. Тут все вірно. 9500 і 9810. Тут теж бачу, що все вірно. А де ж помилка закралася? 1700 і 900. 2600. Все вірно. Мінус 500, 400, 650, 1050. Ага, отут закралася помилка. На 100 баксів я зробив помилку, тобто 1050. Та ні, все вірно. А де ж тоді помилка? 9610, 10610, 9800. І на старуху буває проруха. Ну, взагалі тут 20310 має бути. 20310, але все одно на 100 баксів не збігається. Друзі, ну щоб не затягувати зараз час запису, хто найбільш уважний, дуже цікаво, що під час запису такого навчального я зробив десь помилку на 100 баксів, не збігається. Тобто, дивіться, 10 610 плюс 9800, це буде 20 410, а тут 20 310. Тобто десь я припустився помилки на 100 баксів. Допоможіть мені знайти цю помилку, хто буде найбільш уважний. Має сходитися, тому що ми всюди синхронні проводки робили. Добре. Коли сума пасивного доходу більша, ніж сума витрат, то гравець може виходити на велике коло. Як це робиться? Грошовий потік з малого кола гравець переносить собі на велике коло грошовий потік 10 610, 10 610, помножуємо на 100, додаємо 2 нулі, і грошовий потік на великому колі у гравця становить 1 мільйон 61 тисяча. Мета на великому колі зробити пасивний дохід плюс 50 тисяч, тобто, коли гравець виграє, реалізує цю мету, то в нього буде пасивний грошовий потік на великому колі 1 мільйон 111 тисяч 110 тисяч баксів. Тут я вірно рахую? 1 мільйон 111 тисяч баксів. Отак от. 1 мільйон 111 тисяч баксів. Якщо все вірно порахував, якщо ні, підкоригуйте мене. От. Тобто на великому колі теж гравець буде купляти різні активи і кожної получки, кожного місяця отримувати свій грошовий потік. Спочатку 1 мільйон 61 тисячу баксів, і згодом, коли буде збільшуватись, то пасивний дохід буде додаватися до грошового потоку. І, відповідно, готівку також в електронному вигляді ведемо таким же чином. Все, друзі, дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, задавайте мені у особисті повідомлення чи у коментарях залишайте. Дуже цікаво, хто з вас знайде помилку, якої я припустився. Прямо дуже цікаво, що зараз я її навіть не можу знайти. Отак буває і у грі, коли гравець вже готовий виходити на велике коло, і потрібно, щоб фінансовий звіт був коректний, всі цифри, щоб були коректні. І отак от шукаємо <laughs> 10 баксів, 100 баксів. От, мені дуже цікаво, що зараз сам пошукаю. Дякую вам за увагу і до зустрічі вже за грою.